Робіть ці прості вправи кожного дня, і через півроку ви себе не впізнаєте. Як і обіцяв, хочу дати вам дуже просту, але ефективну практику, як працювати зі своєю самооцінкою. Вона виглядає досить просто, але це дуже доказова методика, яку застосовують при лікуванні різних психологічних розладів. Ви можете вибрати, що вам зараз найважливіше, наприклад, ваш фізичний стан, ваша зовнішність або ваші емоції, на прикладі фізичного стану. Ви підходите до дзеркала, і головне спостерігати за собою без будь-яких оцінок. Наприклад, це мої очі, це моя борода, яка стирчить в різні боки. Оце вже оцінка. Мої волосся, мої вуха, ось я весь такий. І ви знаходитесь біля дзеркала рівно стільки, скільки ви можете спостерігати за собою без будь-яких оцінок. І з кожним днем цей проміжок часу треба збільшувати. Наприклад, коли ви працюєте з емоціями, дуже зручно використовувати якісь порівняння, наприклад, з природними явищами. Якщо це гнів, це може бути ураган. Якщо це якась меланхолія, ви можете використовувати зливу або дощ, або ще щось інше. Дивитись на свої емоції і як на фільм на телефоні або на телевізорі, дивитись на ці природні явища, розуміючи, що це просто природні явище, таке буває і нічого в цьому нема зовсім. Ще один метод – це коли ви працюєте зі своїми емоціями або, наприклад, з тим упередженням, а що про вас скажуть, а як воно буде, а що подумають і так далі. Ви просто ці всі думки уявляєте, як хмаринки на весняному небі. Ці думки просто приходять, як хмари, і летять собі за вітром далі. І це повністю природньо. Просто спостерігайте, як вони з'являються і як вони летять собі за вітром. Виглядає досить кринжово, але це дуже круто працює з нашим мозком і допомагає йому розібратися в емоціях, в стані, в почуттях до самого себе. Я цю практику використовую для своїх клієнтів і сподіваюсь, вона допоможе вам, якщо ви того забажаєте і будете приділяти зовсім небагато часу кожен день.